В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ставайте подібними мені, як і я Христу, говорить до всіх нас сьогодні апостол Павло. Бо як тоді, звертаючись до Коринфян, до коринської громади, яку він заснував, для якої він став апостолом істини вчення Христового, він став першим вчителем для тих християн, які ще робили перші кроки в церкві. Але він був не єдиним, хто прийшов до них, не єдиний, з чиїх вуст вони чули тлумачення істин Христової віри. Тому він згадує, що багато є по правді наставників. І для нас багатьох також сьогодні є багато наставників. Першим таким наставником для нас є Святе Письмо. Весь той спадок, святе передання, яке ми письмово маємо сьогодні в доступі, і кожен з нас зараз має можливість прочитати ті чи інші тлумачення, в тому числі на цей фрагмент, які доступні нам сьогодні. Але головним спадком для кожного з нас все ж таки залишається живий досвід. Живий досвід стоїть на першому місці. А ось апостол Павло добре розумів, що коли ті, хто чують суху теорію, все рівно буде залишатись багато запитань, і коринфська громада, коринфська сім'я не буде тут винятком. Бо до них приходили і інші проповідники, як ми знаємо, і Аполлос. Інші називали себе кифиними, тобто послідовниками швидше апостола Петра, тобто вони вбачали якісь певні свої особливості в їхньому слові. Але апостол намагається зібрати їх докупи, згуртувати навколо Христа і, по суті, пояснити, що найголовніше, що має бути в житті їхньому, це Христос, головне світило. Бо інколи буває так, що той чи інший проповідник, взагалі вчитель, тими чи іншими словами намагається донести одне, але ті самі слова можна розтлумачити по-різному. Так завжди буває. І так само траплялося і з християнськими проповідниками. Тому для нас таке дороге по сьогоднішній день є той досвід, який ми отримуємо від наших батьків, дідусів, бабусь, якщо справді вони дають нам той приклад. Бо по правді цей фрагмент – це фрагмент про велику батьківську відповідальність, той спасительний тягар, який кожен з нас покликаний нести гідно в житті. Бо як апостол Павло, турбуючись про своїх учнів, фактично, коринфських християн, намагається їм якомога ширше роз'яснити це християнське вчення, так і ми сьогодні маємо відгукуватись на всі ті життєві поради, приклади християнського життя і не бути закам'янілим в цьому. Бо ми справді ці приклади можемо черпати з нашого найближчого оточення, з прикладів особистого, навіть чужого життя, і ми покликані вчитись. Бо головне завдання батьків – навчити своїх дітей вчитись, щоб в перспективі вони стали кращими за нас. І, здається, найкращий урок – це якраз живий приклад батьків. Ми з вами із літератури, із особистого життя знаємо, що, незважаючи на те, що, здається, батьки роблять все для своїх дітей, намагаються дати гідну освіту, турбуються про те, як нагодувати, одягнути і все інше, тим не менше, а навіть в більшій мірі, на першому місці стоїть приклад життя. Бо дуже багато є прикладів того, коли, здається, все зроблено для дітей, і тим не менше немає що сказати про моральну, духовну сторону, чим похвалити таких дітей. І дуже часто не їх провина в цьому, а в тому, що обставини такі склались, бо нема часто з кого брати приклад. І таке трапляється. І з іншої сторони, багато є прикладів, коли в сім'ях, здається, незабезпечених, там, де немає можливості, або інколи навіть батьки являються інвалідами, тим не менше діти на практичному прикладі бачать їхній спосіб життя. Коли багато що зрозуміло без зайвих слів, красивих слів і тлумачень, але ці діти переймають досвід життя, і про цих дітей можна сказати справді золоті діти. Бо вони перейняли суть, вони зрозуміли одне. Вони пішли за правилом «іди за мною, повторюй, роби як я». І сьогодні це отцівське, батьківське слово, ця отцівська настанова від апостола Павла стосується і всіх нас.
Щоб ми намагались, розуміючи ту велику відповідальність, яка на нас лежить, шукали способи, шукали можливості, як створити найкращі умови для нашого молодого підростаючого покоління, зробити все від нас залежне, щоб вони самі змогли зрозуміти, що їм пропонується, щоб вони змогли прийняти ту відповідальність, щоб вони самі стали світильником вже для своїх дітей. Це, здається, найкраща порада, найкращий шанс, найкраще, що можуть зробити батьки своїм дітям, це якраз запропонувати власний, гідний християнський спосіб життя. Амінь.